Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. Сьогодні хочу поговорити з вами про егалітарність або рівноправність у стосунках між клієнтом і психологом. Ви знаєте, на мою думку, ця тема дуже важлива, тому що не тільки в Україні, а взагалі <laughs> в усьому світові є така тенденція у багатьох професіях, особливо спектру допомагаючих, у людей, які досягли певних таких успіхів у своїй спеціалізації, одягати на себе діамантову корону. Ось. І все-таки дуже важливо, щоб клієнт відчував себе рівноправною людиною, а не, знаєте, з позиції розумний психолог Сократ зверху, а ти знизу, він там <laughs> тебе вивчає. Ні, клієнти звертаються до нас, звичайно, тому що ми знаємо психологію краще, не психологію цього конкретного клієнта, а взагалі психологію краще, тому що ми спеціально вчимося технікам психологічним, психотерапевтичним, технікам консультування. Тому до нас звертаються клієнти так само, як ми звертаємося до дизайнерів, до стилістів, до лікарів, там, до будь-яких інших спеціалістів, коли нам хочеться взяти якусь професійну консультацію або допомогу. Ось, і, знаєте, в мене є мій улюблений психолог, це доктор Елінор Уолкер, вона вже така пані дуже поважного віку, американка. Я багато дивлюся її терапії, як вона веде терапію зі своїми клієнтами. Ну, переважно вела. <laughs> Не знаю, чи вона зараз активно працює, бо вона вже така в дуже поважному віці. І вона наголошувала завжди на тому, наскільки важлива оця рівноправність, щоб клієнт розумів, що і він також може поставити психологу запитання, і він також може спитати щось навіть особистісне таке, знаєте, і це вже справа психолога, чи є це в зоні його комфорту відповідати, відкривати всі карти, прямо от всі, так? Іноді можна сказати, що, вибачте, але ця тема, вона така для мене трошки приватна. Я її <laughs> на широкий такий загал, на загал там, скажімо так, На обговорення зі своїми клієнтами або просто зі знайомими людьми я її все-таки не виношу. Ось, <laughs> але дякую, що запитали, наприклад. Так? Тобто ми можемо на щось відповісти, що нам комфортно, щось, що нам не комфортно, ми можемо залишити собі. Але клієнт має право на нормальний обмін, <laughs> скажімо так, обмін інформацією. Клієнт має право розуміти, що його цінують і розуміють, що він також в своїй сфері професіонал. Він не прийшов до супергуру з позиції психолог у нас тепер або дорослий, або деякі психологи, вони ще дуже люблять вживатися в роль <laughs> мами, папи, знаєте, і навіть озвучують це, що там ти до мене приходиш як до мами, або там як до тата. Я такі всі ці конструкції не люблю. Чесно вам скажу, мені здається, що тому що я чула це вже не від одного психолога, до якого я сама приходила, так, на супервізію. І, скажімо так, ну, якщо психолог нормальний, я це якось можу пропустити <laughs> мимо, але я такого не люблю, тому що це нав'язування мені свого побажання бути мамою або там татом. Зі мною якось це не дуже працює. Я все-таки приходжу до колеги, сама доросла людина до дорослої людини, тобто мені подобається тільки егалітарна, тобто тільки рівноправна позиція. Ось, так що такі справи. <laughs> Знаєте, я стикнулася з тим, що коли мені потрібна була консультація одного лікаря в лікарні обласного такого значення в Дніпрі, мені порадили одну пані. Ось, і я, знаєте, підійшла до кабінету цієї пані, постукала дуже чемно, відкрила двері, вибачилася, поздоровалася і спитала, чи можу я переговорити, і ім'я і по батькові. Ви знаєте, <laughs> зі мною не те, що не привіталися і нічого мені такого не відповіли. Людина подивилася на мене, це зірка, це діамантова зірка медицини. <laughs> Подивилася на мене згори донизу, і в неї і так от: ви від кого? Все. Знаєте, я подивилася на неї, закрила двері і сказала: не від кого. І пішла далі. Тому що Ну, я не знаю, мабуть, якби вона була <laughs> єдиним лікарем у Дніпрі, я могла б до неї звернутися. Ось, ну, просто це хамство. Це просто хамство. І другий такий випадок в мене був, коли я приходила у приватну клініку до хірурга. І, ви знаєте, цей хірург був дуже дивний. Він просто настільки був <laughs> дивний. Він почав зі мною розмовляти спочатку термінами. Коли він зрозумів, що я терміни розумію, він почав мене заганяти в глухий кут своїми рекомендаціями, але ці рекомендації звучали не як рекомендації, а як приниження мене, що я там своєчасно щось не зробила і так далі, і так далі. У той час, коли я йому пояснюю, що я прийшла у приватну клініку, тому що і не зробила вчасно те, про що ви кажете, тому що моя лікар, сімейний мій лікар, вона не могла мене прийняти. Звідки я знаю, що в мене ранка там була певна, і я не знала, що з нею робити. Ось, і моя лікар не могла мене прийняти, тому що в неї все було розписано вже. Ось, тобто я до тебе тому і прийшла, тому що я до свого сімейного лікаря можу записатися тільки через тиждень. <laughs> А я розумію, що щось там не дуже добре відбувається, і мені потрібний хірург. Ось. І замість того, щоб давати мені конкретні по справі поради і якісь там, знаєте, призначення, він мене вичитував, при тому, що я взагалі, навіть якщо там допустити, що він ай-яй-яй, як же ви так там щось там підзапустили, <laughs> то це не я запустила, це мій лікар не може мене прийняти, а я сама не лікар, я не знаю, що з цим робити. Тому я до тебе і прийшла, і я тобі плачу немаленькі гроші, ну, не тобі, а лікарні за прийом. Ось, йому цього стало мало. <laughs> Коли він вже зрозумів, що і тут, значить, не спрацює, він почав там черговий був виток залицяння. <laughs> Ось. Тобто лікар взагалі був цікавий, я скажу. Ну, завершилося все це тим, що ми з ним трошки, я кажу, шановний пане лікарю, давайте так, я доросла людина, і ви доросла людина, все, що коїться, тут мені неприємно. У нас з вами скільки там сеанс 20 хвилин, ви все подивилися, напишіть мені, будь ласка, що ваші рекомендації, що мені треба купити, там, що мені треба зробити, які процедури і так далі, і так далі. Я все це виконую, і дайте мені оцей папірець, і я піду. Я вже буду далі вирішувати, чи я це буду робити у вашій клініці з вами, або з іншим лікарем, або я буду це робити у державній клініці. Ось, але вислухувати оце все, оці ваші історії, <laughs> я не збираюся, бо я сюди не за історіями прийшла. Ось, тобто ми з ним отак от, ну, тому що просто був якийсь, знаєте, сидить Сократ, або сидить Зевс на горі Олімп, восідає, і мені там, знаєте, з гори такі <laughs> комахи-мурасі видає свої оці якісь неадеквати. На жаль, майже всі оці такі, знаєте, неадекватні випади я відчувала від, не відчувала, як сказати, <laughs> переживала саме з лікарями. Я знаю, що я думаю, що це винятки все-таки серед людей цієї професії, тому що я не кажу, що кожен лікар <laughs> такий, ні, в жодному разі. Дуже багато я спілкувалася з нормальними, адекватними людьми, з нормальними, <laughs> адекватними лікарями. Але якщо от трапляються мені такі з діамантовими коронами, такі небожителі, знаєте, то це от також лікарі чомусь. <laughs> Ось. Ну, не чомусь, а тому що в їхніх руках часто життя і здоров'я людини, перед ними дуже раболепствують <laughs> часто. Тому у кого не витримує трошки свідомість, ті відрощують собі діамантові корони. Ось, ще один там був, ой, це взагалі, знаєте, навіть згадувати противно. Навіть також хірург. Навіть згадувати неможливо. Ось, такі речі казав, просто, ну, неприпустимі речі казав. Лікував мене, навіть операцію мені робив, але ой, <laughs> те, що він сказав після операції, чесно кажучи, в мене аж досі гуска по тілу. Тому люди допомагаючих професій мають розуміти, що коли до них приходить клієнт, пацієнт і так далі, цей клієнт-пацієнт, він також в чомусь професіонал, він також може з ним поговорити або з нею термінами зі своєї спеціальності. Ось, і так поговорити, що і присяде, знаєте. Ось, тому, коли я це побачила, такі випади на мою адресу, я собі сказала, що коли ти працюєш з клієнтами, коли в психології, коли ти працюєш зі студентами, намагайся Не припускатися таких помилок. Завжди пам'ятай, що перед тобою сидить людина, яка гроші, <laughs> які тобі віддає, вона їх не на принтері надрукувала, вона їх заробила своїм якимось трудом в тій сфері, в якій ти або розумієш дуже мало, або взагалі нічого не розумієш. Ось, і абревіатурами своїми термінами розмовляй, це я сама собі казала, <laughs> ти розмовляй зі своїми колегами. А якщо ти розмовляєш абревіатурами, термінами з людьми не зі своєї сфери, вони їх знати не зобов'язані. Тому якщо ти розмовляєш, то пояснюй, що ти кажеш. Ось. Тому що хтось знає, там щось читав, а хтось нічого не знає і не зобов'язаний знати. Тому що коли я приходжу до архітектора, архітектор знає те, чого я не знаю, я не зобов'язана знати архітектуру. Коли я приходжу, я не знаю, до фармацевта, я не зобов'язана знати фармакологію. Я для того і приходжу до спеціаліста, щоб мені порадили щось, а не, знаєте, виставляли себе кимось <laughs> з неба. <laughs> Хто з неба, знаєте, спустився. Ось. Тому я можу сказати, мені подобається дуже, дуже мені часто подобається американська система вищої освіти в плані програм, які вони роблять програми. Коли я читала підручники університетські, ну, мого ще часу, я не знаю, як зараз це в університетах України, я не про зараз кажу, я вступала в університет 1999 року. І коли я читала наші підручники, в мене було враження, що для того, щоб зрозуміти, що сказав тобі автор підручника, треба вже мати ступінь професора, а не вчитися на першому курсі <laughs> університету. То мені подобається більшість американських підручників для вишів, ну, які я читала. У мене була тільки одна невдала програма американська для спеціалістів. А всі інші, от, скажімо так, одна з 10 була невдала. Мені не сподобалася, тому що дуже походила вона на наші оці за такий текст дуже академічний, знаєте, занауковили текст, я б так би сказала. А всі інші програми були, знаєте, які? Що автор пише не для того, щоб показати, який він розумний, він і так знає, що він розумний. А автор показує тобі, як тобі з нуля, з того, що ти не знаєш нічого про цей предмет, дійти до реально, ну, майже його розуміння <laughs> предмету, його розуміння проблеми. От поступово і дуже зрозуміло, дуже чітко, дуже прям, знаєте, так розжовано, можна сказати, подається інформація в більшості американських програм для вишів. Тому мені дуже-дуже подобається їхня система. Ну і в тому <laughs> дипломі, що я робила від ірландської цієї школи, мені також дуже подобалася ця програма. Настільки, що я прям зі <laughs> своїм вчителем постійно на зв'язку. Я йому казала: ви знаєте, я просто в захваті від цієї програми. Скільки, напевно, що буду працювати, я її буду постійно перечитувати, щось там добирати, тому що настільки практична, настільки глибока, настільки зрозуміла, що ти розумієш, що вчитель не розмовляє з тобою, як Сократ з мурахою, а вчитель розмовляє з тобою так, щоб ти зрозумів, що він <laughs> хоче сказати. Ось. Ну, це також про рівноправність, про егалітарність стосунків між студентом і вчителем. Ось. Хоча, ну, звичайно, вчитель – це така більш авторитетна фігура, але якщо вчитель нормальний, то він показує, що ти можеш дійти до мого рівня, а не я тут, а ти завжди будеш там. Ось такі думки наговорила, наговорила, ну, сподіваюся, що комусь це стане в пригоді, комусь буде цікаво. Все, дуже дякую вам за увагу і пока-пока.